Кажи всім привіт. Опа, ой, ой, ой. Ми тільки освободилися з роботи. Да? Маша, тепер будемо гуляти. Тьома свій бамбай, даже сьогодні на полі побачив комбайн. Да? Тьом сьогодні косили. Угу, Маша. З'їздили, забрали. Ой-ой-ой! <laughs> Посилку. Каже, з Укрпочти. Привіт. І будемо вечором робити, наверное, розпаковку. Да? Що я там замовила? Ну, там такого нічого особо нема. З китайського сайту, скільки зарікалася більше не замовлять. Ну, коротше, лежиш вічно вечором в кроваті, що робити? <laughs> І клацаю ці китайські сайти. Ну, і, коротше, замовила посилку, подивимося. Вечором розпакуємо. Зараз ми погуляємо трошки. Тьом, да? А зачем ти колесо це виніс? А? Тьома? Я не можу. Маша тут біжить, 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 біжить. Куди ти біжиш? Боже, це слюн. Ай, ай, ай. Так, давай ми тебе кудись поставимо. Сонечко, щоб, щоб не світило на тебе, да? Що там? Артем уже подоставав кукурузу. Угу. А що ти там робиш? Я тільки що он взяла качелю. У нас оця качеля валяється в дворі. Думаю, надо... вона була в хаті. Ми її вішали спочатку в хаті Артему, я її купляла. Він на ній не катався, ми її зняли і викинули в двір. Вона в дворі лежала, лежала. І я надумала, що у нас тут ось напроти двора є качеля, ну столби такі. Тут була желізна качеля, і зараз ми, коротше, Маша ось перекуса, і я хочу зараз її причепити. Може, він буде кататися, може і не буде. Бо реально качеля оця вже на полтора года просто лежить. Вона вже вицвіла, треба те все поубирати зараз усе. Да? Будеш кататися, Тьом? Алло? Будеш, да? Ні? Ти ж мені тільки що казав, що будеш. Я йому кажу, будеш кататися? Буду. Кажу, зараз піду візьму качелю. Уже каже, не буду. Ну, не знаю, зараз подивимося. А що, треба ж, каже, чим-то себе займати. У нас кожен вечір якийсь е, новий квест, що-небудь робимо. Да, Тьом? Качеля, мабуть, відміняється, бо тільки що пройшов папка, пішов косить на той двір. Ну і це ж, звісно, косить, це значить бере амбай свій, да? Косі. Будемо косить траву? Ідем, да? О, вже складає в коляску, все трамбує. Все, йдемо тоді до папки косить траву, а потім чіплятимемо коляску, да? Давай. Усе Машини горшки. <laughs> Це я витягла з машини, щоб не забути. Зачем ти все туди трамбуєш? Оставляй їх уже на лавочці, хай лежать. Ні, не треба, я Машу туди буду. Ложи на лавочку, да. Все, пішли до папки.
Все своє забрав з собою, да? І кукурузу, каже, надо брати. А зачем ми пішли до папки і ще й кукурузу ми тягнемо? Що? Клади її, давай, да, в колясочку, Маші. Все, у нас там склади вже. Пішли, будемо мішати чи допомагати, не знаю. <laughs> А щоб Маша не злякалась. Ми далі постоїмо, подивимося. Не підходь до нього. Він косе ось возле двора. Все, достав свій комбайн. Ти теж косиш, да, Тьом? Ми сидимо напротив, дивимося. То там страшно, і камні летіть можуть. Що там, косе комбайн, да? <laughs> Артем обуває лапки наоборот. Перебуй боті, Тьом. Тьом, перебуй боті. Знімай. Бач, неправильно був. Обувай, правильно. Отак став. Став. Молод... Поміняй, міняй, міняй, да, міняй. Наоборот. Міняй, неправильно.
О.
<laughs> Не так, не так. Стой, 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 стой. Зніми, зніми, не так. Не так. Оцю сюди ножку, а цю дивися сюди. Я ж не можу з Машею. Маша вже ж у мене на руках. Давай. Ну, опять не так. Я ж не так дала. Стой, знімай. Знімай, Тьом, знімай. Неправильно, запутала я тебе. Обувай ту ножку, обувай. Обувай. Оцю, не оцю, да, обувай. Молодець. І оцю. Все. Молодець, справився.
Аші!
Хащі.
Анані, аші!
Тепер треба гребти. Згребе. Зараз покосить, згребе. І ти будеш косити, да, комбайном?
Май.
Да. Поки посидимо, подивимося, да? І Машенька дивиться, да, Машенька? Ку-ку. Є. Все, виключив, не боїться, Маша, не боїться. Я взяла її на руку, щоб вона не боялась. Ну, вона взагалі, ну, далеко від нас, не долетить нічого. Якщо що, да, Маша? Угу. Ну, там каже, пиляє забор. А, в забор вросло. Угу. Ку-ку. Ку-ку. А? Ну, діді, ну ти хоче, хоче забрати телефон. Іди до мене, лучше помахай всім привіт. Кажи привіт. Штатив не взяла, поставила телефон на камні. Ну все, каже. І він хоче забрати. Угу. Оба! Що ти там знайшов? Палка? Покажи палку нам. Це ж дід вийде з цього двора. Артем так дідов боїться.
І сьогодні у нас класно, тепло, так прямо аж жарко. Ну, я думаю, це останні дні вроде бы по этому, по, э, про, прогно, по прогнозу. І все, і буде холодно, кажуть, да, Маша? Так що наслаждаємося поки теплими днями. Що то? Конфета? Не надо брати бумажку, хай валяється. І так Маша полюбила оцю ось машину Артему. Артема, вона така легенька, пластикова. Угу. І носи, каже. Наверно, у Маші будуть не кукли, а машини. Да? У брата дуже їх багато. <laughs> Улыбнись. Маша. А що Артем робить?
Дева.
Що діло? Ламаєш? Да? А зачем ти ламаєш? Пальчику буде больно. Що, не ламай. Не підходь до камнів, пожалуйста, вони зараз упадуть. Артем. Артем. Так, ну що, я зробила ось качелю, отак ось вона. <laughs> Тьом, будеш кататися?
Нет.
А він не хоче. Що, знімати? Да? Знімати качелю? Йому лучше пал палки бить, да? Ку-ку. Маша! Все, Маша не спить. Не хоче спати. Ну давай я тебе посажу, покачаю, давай. А дивись, будемо так кач, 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 отак. Ваня катався довго, прям у нього така сама була, і я ж купила Артема. Думала, що він теж буде кататися. Угу. Давай.
Нет.
Ну, давай посажу. Ну, один раз. А ти опять, подивіться, опять перебувся неправильно. Перебувай, знімай боті. Знімай, молодець. Ну, зніми. Це вони так спадають. Ну, давай, а що Машу мені садить катать? Давай, бо Машу посадю. Це просто якщо Машу посадю, ну Машу нельзя ще садити, то зараз сразу скаже і він. Все, що Маші, все і йому надо. Артем, сідаємо кататися? Чи знімати? Знімати? І все. І все, Мася. Хотіла її накрити. Машкара тут літає.
Да, да.
Що, будемо, да? Ну давай.
Нет. Нет.
Артем. Це п'ятниця на неділю в цього Артема. Іди сюди, давай.
Колпак где?
Хто там є?
Девка.
Хто? А, дівка, дірка. Дівка. Сідаємо? Чого ти все лупиш?
Артем. Все, я тоді знімаю. Якщо ти не хочеш кататися, я буду знімати. Да? Все, знаєш, знімаємо. Зря повісила. Ну, а що робити? Не хоче, не надо. Так, я не знаю, видно нас буде чи не видно.
Души.
Та наче видно, да? Дивись.
Да.
Ку-ку. <laughs> Іди нажимай. А цьому завжди стоїть вентилятор.
Души.
Так іди, іди включай душ, ти ж вмієш. А ми зараз з Машею будемо робити розпаковку з китайського сайту. Не буду казати, з якого, вони мені не платили, щоб я рекламувала їх, да? От то що. Зараз подивлюсь. Ну, це все я заказала в Полтаву. Так, що це у нас здесь? Знаєте, оце таку <laughs> штуку заказала, нет би її купити там. Но я про неї завжди забуваю. Вона мені попалася, в полі зрения я її побачила, думаю, все, вона мені надо. Не знаю, звісно, яка вона буде. Ой, а що тут десять кульків? Хотіла подивитися на качество. А ну. Артем. Написано нержавейка.
Да, да.
Ну, я не знаю.
Ну.
Сейчас я дам, дам, я покажу.
Там, там, там.
Ну, не знаю, наскільки її хватить, но у нас в Полтаві взагалі її нема.
Там, там, да, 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 да.
На. Все. <laughs> І це дивиться. І тобі треба все, да? Йдемо дальше. О, Боже. Если честно, я думала, що вона з обичного нормального розміру. А це, Артем, для тебе.
Это.
Що, диви, під, твій, під твою футболку. Капець, ну що це таке? Мені нравятся силиконові лопатки, що у нас там є одна, але вона з пластмасовою ручкою. А тут я купляла велику, отаку десь, більшу намного, чим оце, і вона така сама була. Я ж думала, це така, угу, така.
Да, да, да.
На, це теж тобі буде. Це, походу, детське все. Так, стоп.
И.
Це що?
Тука.
Це я заказувала, щоб знімати відео. У нас там так столешниця, і під нею якось темно дуже. Ну, ще й лампочки згоріли, там треба буде їх поміняти. І я заказала лампу. Туди вона так кріпиться. Ну, просто должна кріпитися, ось. Воно видно. Ну, обична лампа, бачите. Хочу зараз глянути, тільки я не знаю, що це вони мені. Може, вони її повредили? Тьома, ти не даєш мені доснімати розпаковку. Ми зайшли вообще одіться. Машу одіть, взять одеяло, щоб Машу катать. Так, Артем, ти мені даси розпечатати її чи ні? Хочу ж провірити, лампа, вона не, не поламалась, бо я не пойму, що то таке за крючок. Воно і тут, звісно, так темно. Ну, просто для, для съемок рецепти, если снимать, то лучше, щоб свет був. Ой, щось випало. Не, наче ціла повністю.
Ну да. О. А ну. Ну, ось бачите, типу, ну, типу, воно не сильно ярке. Щось воно прям вообще якесь не очень ярке. Щось я думала, буде лучше. Може, воно тут якось додається? Тут є ось якась ще кнопка, чи що воно. Чи воно така й буде?
Тата.
Щось, конечно, освещение не очень. Не, ну, світлей. Да? Ну ладно, розберемося. А, вона ще ось тут заряджається на U S B. Вообще, кстати, класно, коли свет даже отрублять, можна, ну, пригодиться, я думаю. А де її включила, я не найду. А, ось. Все. Ага, це в конце це зарядка. Все, туди не сломали. Маша наблюдає. Так, идем дальше. Це одні пакети, куча пакетів. Дальше заказала ще. Що це таке? Коротше, вони якось этот. Я думала ще одну лопатку силиконову, ну, щось я думала, що вона буде менша. А ця яка огромна, а та яка мала. Це я заказала на блінчики, на тоненькі. Переворачую. Маша, я тобі не дам.
Мишка. Мишка.
Що таке? Дальше, що це в нас?
Мишка.
Мамка, як завжди, каже, дребедень вона закаже. А, ага, стой, стой, підожди. Це, це, короче, полоска, щоб не підтікала під раковину, бо там така столешниця, що вона прям вже розкисає під раковину. Я це заказала, вона должна бути, ну, липнуть.
Мишка, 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 мишка.
Мішку зараз включу. А ну, стой, підожди, стой, щас, щас, щас. Скільки тут метрів?
Это
Бери. Ну, короче, не знаю, ну, полоска така. Я сама не знаю, що воно ще таке вийде. Може, воно чорті що буде. Дальше. Це що? А, це я заказала метр. Бо вічно щось як заказую по вещам, у нас немає там метра, не, рулетки немає.
мишка.
Такий. О, прикольно, Маш. Короче, таку штуку. Такий метр. Оп, защелкається. Ну, нормально. То ногу не можу поміряти, то голову. Це вещи заказую і не знаю. <laughs> Наугад заказую, це хоч буде метр. Так, на. Дальше заказала собі бюстгальтер для кормлення. Може, якийсь очередний піде на мусорку. Я вже два собі заказувала, огромних прям. А ну. О, ні, нормально. Вроде бы. Главное по спині, щоб я просто два таких заказувала вже, а вони прям, ну, дуже.
Не, нормально. Ну, обычный бюстгальтер для кормления. Все, ось отстігається все. Бо я ж обычно сейчас не использую. Артем. Артем молоте кукурузу заніс он уже. Нормально, пойдет. И последнее, что у нас тут есть, це заказала я коврики, типа, в ванну до Вані на другий етаж, бо там у нього ж вообще нічого нема. Під унітаз один ось. Ну, нормальний такий, не буде скользить. Ну, нормальний обычный коврик.
Сейчас.
І під ванну один. Ой, ну, теж ж такий.
Чушку.
Та, а, ні, ще не все. Підожди. Конечно, якесь воно таке все мініатюрне.
Маша.
І ще заказала для бумажних полотенец оце держатель. Як він там правильно називається, я не знаю. Тьом, не завали мені, пожалуйста. О, все, поняла? Сюди бумажні этот, полотенца. І все. Бо у нас вічно ми купляємо, вони падають. Як остається вже трошки. Ну, така штука. Все. Отака, каже, фігня. Да, Маша? <laughs> Все нужне. <laughs> Все, махай всім пока.
Ка-ка-ка.
Пока кака. Все, всім дякуємо за перегляд. Може, зараз я уговорю ще погулять, бо ще видно. Бо через два дня ж обіцяють у нас холода. Да? Боже, Маша. Все, всім пока-пока.